Всім привіт! З вами я, Со... Соня Майнкрафт, і сьогодні, да, ви, походу, не очікували цього, що моє перше відео буде саме таким. Але воно буде таким. Да. Я зайшла на ліжка. Я насправді знаю, як це <laughs> називається. Воно називається Бедварс, але все-таки я зайшла. Да, дівчата вже до Бедварсу дійшли. Це правда. Що вони на мене дивляться? Ну і не кажіть нічого, що це не оригінальні ліжка, бо я хоч якісь знайшла. Ну, а зараз ми. Ось ми є. І тут треба вибрати. Ну, давайте ось все. Один гравець треба для того, щоб почати гру. Тут у нас є якийсь Enter. Тут паркур. Я, якщо чесно, хочу попастися в зеленій команді. Це мій улюблений колір. Там прикольно. Або жовті, там, де оті от розумні будуть непонятно що на своїх базах. І ні, ну ні, ну тільки не кажіть. Тільки не кажіть, що я в червоних. От. Ну, хоч в якусь команду хорошу попало. Добре, що не в жовту. Жовті слабаки. Вау. До речі, гарненький. Я граю в такому скіні. Вона ці. Ні, будь ласка, перестаньте писати в чат. От. Тут можна купити меча. Стартового меча. І от я своє ліжко зламати не можу. От вона каже, я не можу зруйнувати своє ліжко. Йдемо по дорозі якогось хлопця. Звалились. Боже, що він не забрав там діаманти. Як так? Чого я його. Я чого я по його дорозі скидаюсь? Тут треба забрати хоч трохи металу. Треба один діамант для того, щоб апдейтнути генератор. Уа! Воно так смішно крутиться.
От. Забираємо кам'яний меч. У нас є хоч якась зброя. Якщо сюди прийде гравець з іншої команди, а походу він сюди вже не прийде, то я тим мечем зможу відбиватися. Але чим я вже буду відбиватись, бо я знов скинулась. Я не знаю, що стається з тими гравцями, чи то зі мною щось не так, що в них мости такі криві. Ну ладно, на шифті піду. Що вже зробиш? Як треба йти на шифті. А так битись на шифті взагалі неудобно. Мене тут може перестріти, самі поняли хто. Він забрав діаманти мої. Цей, цей дурак забрав мої діаманти. От. Один є. Все. Йду апдейтити генератори. Наша ціль тут поламати як якомога більше ліжок. І нам вже його зламали. Забирай! Заберись! Забрався. Він мене послухав. От, надіюсь, там більше немає тої команди на нашому острові. А походу, якщо я зараз останусь одна. <laughs> Я не знаю, скільки тут смертей буде. Ну, давайте New Game. Найдуть зараз мені нову гру. Давайте голосуємо, що тут буде. Серанно. Я ніколи не грала на Серанно. Але от саме моя улюблена це руїни. Я проголосувала за руїни. Значить, будемо грати на руїнах. Bedwars то доволі прикольна гра. І я тут в одну дню, походу, бу- тільки буду грати. Але може ще буду знімати Build Battle чи Mob Game. Можливо. О. Що це вибрали? Я жовта. Ну, як завжди. Я з чим. Я з цими чуваками. По крайней мере, з оцим і отим другим бути не хочу. Мені інших чуваків дайте. З ними чоловік-павук. Дратути.
М, Треба відродитись, щоб нам не зламали знову наш bed. Щоб не було у нас bed destroyed. У нас якийсь такий острів попався, сирник. На цьому сирнику нам треба вижити. Да, це реально якийсь сирник. Я не помилялася. Це сирник. Давайте попробуємо піти прямо. Він що робить? А, він вміє грати. Він вміє грати в Bedwars. Куди йду? Сюди і на другий. Ой-ой, як мені тебе вдарити. Опа! А опа, це що у нас тут за гость такий? Синій нікнейм, відстань від мене. Синій дурак, відстань. А я веду його на базу. Там, де він зламає нам походу ліжко. Ліжко хай він не зламає. А, він боїться. Цей ж чувак сюди йде. Мені треба вкрасти з якогось генератора все залізо. От, Валькірії я оцю взяти не можу, цього з песта не можу. Це не можу. Обсидіан, в принципі, можу. Що мені той обсидіан? Лук не можу. Ножиці не можу. Зато в мене є два смарагда. Класно. Is good. Все. Я сюди стою. Трохи постою тут. В принципі, щоб хоч на щось мені вистачало. Можу купити шістнадцять фу. Куди вона поділась? Як той синій нікнейм там опинився? На нього не дивимось. Він може звернути тут увагу на нас. На полі бою поки що нікого немає. Ну, я так думаю, що це поле бою. Із цього поля бою треба перезабирати смарагди. І отут ще є один смарагд. Добре, red зламали, редів зламали, червоних зламали. Головне, щоб не зламали жовтих. Ну, якщо жовтих зламають, то прийдеться спригувати з цього сирника. Я сама з всіма жовтими не розберуся.
Так, от, треба ще до- тридцять два діаманта. Щоб отримати тридцять два діаманта. Там вже є один діамант. Там можна зворувати і апдейтнути генератор. Що зараз ніхто його там не стирить. Що вони діряві мости такі будують? Ага, типу, якщо я тут типу п'ять блоків зламаю, чувака не буде блоків. Нам ліжко зламали. Нам ліго зламали. Нам ліго зламали. Нам ліго буквально зламали. Де діамант? Все, вліз. Вліз. Ну і далі треба назбирати тут десять золота. Ну, от треба збирати чим побільше тут золота, всякого такого. О. Дайте мені золото нормально. От. І останнє золото. Все, десять золота є. Закидуємо. Так, кидайся. Золото! Сині одній цілі. Як сюди впихнути ці десять золотих злитків? Як сюди впихнути? О, грінів вже немає, грін немає, грім тім немає. А я виходить, тут одна типу осталась? А, ні, ні. Або рілі одна. А ні, я не одна. Зі мною ще той. Ще якийсь. А, я його сюди впихнула. Треба п'ять діамантів. Ну як мені тут їх отримати? Що? Мого жовтого вбили? Ні, до мене алмазник біжить. І він з синім нікнеймом. Ха-ха-ха-ха. Вмію пригати. Game over.
Yellow Team друге місце, синій на першому. От, вертаємось. От, і давайте тепер на оцьому пограємо. На оцьому чувачку. То тільки за оце можна проголосувати. Ну, значить, будемо за нього голосувати. От. Це відео виключно по ліжкам. Тобто по бедварсу, хто не понімає нормальної мови дівчат. Хто не понімає нормальної мови дівчат, то хай хлопці зрозуміють. А якщо дівчата це не знають, вони точно не дівчата. Хоча тут маскуються. Що тобі курка меже очі стрибнула? Паркур не дала пройти. Дура. Що можуть сказати про курку? Дура вона. Піднімаюсь по водичці. Ага, і воно мені ніяк не допомагає. Чи я до кінця? От до кінця пройшла. Там ще щось є. Що? Так, от що я, в синіх сирників. Можна буде проходи максимально забудувати. Ото ви криси, звісно. Бар'єри відкриються. То понятно, що бар'єри ще колись відкриються. Там якась непонятна штука, типу з бронею. А, от тут ще й вилізти можна. Тут, звісно, гарні такі от стіни. Прям якісь такі шоколадні. О! А это що такое? Походу, цей особняк існував ще коли. Ну, походу, маєток існував, коли навіть динозаврів ще не було. І коли їх не, не, не стало, а коли їх ще прям не було. Що він такий весь закинутий. Тут так, такі страхопудали намальовані.
О, це от. Ну, нало якесь ще є. Ліжко вже забудували глибосланцем, бачу, молодці. О, там якісь є посохи. Можливо, навіть їх можна забрати. Там червоний ходить. А, треба, треба вогники збирати. Бистро до ліжка. До ліжка тут багато гравців дуже. Сюди ніхто не підійде. Вони прям ні за що сюди не прийдуть. А як мені отуда от залізти, я не понял. Я його швидше зафігачу руками, ніж він мене цим слабим. А, вони почали битись. Синій, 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 синій. Вбили. Біжи, Сеня з малим Х П. Ще жовтий від них тікає. І оцього манара ми прибиваємо. От, десь треба ще сховатись. Манар. Можливо, я від тебе і втічу. Можна, щоби. А що мене добиває? На оцій мапі доволі складно грати. Вкрадем. Купимо собі меча і підемо розбиратись. Вогник треба зібрати. Це обов'язково. Ще один є вогник. От. О, червоний нік! Червоний нік! А! Вибачте, я не знаю, як туди того бобра поставити, того від мене буде звук.
Так. Тут, до речі, сховатися не вийде, а я пожульничати хотіла. Ого, що там? Я не знаю, що це таке за маєток тут. А, походу, там просто зовнішність така всього світу, на якому ми граємо. Ні, надо купляти меча. Chain set коштує двадцять заліза. Зламали лігу! А! Лігу зламали. Мені треба наверх піднятися. Там точно не знайдуть. Та мене, так сказати, трохи таке гравець сховище. Бажано, щоб не було такого, що Blue Team is eliminated. Бо мені тоді капець буде великий. Це гравце сховище. Сховище для гравців. Тут гравці можуть собі спокійно ховатись на цьому от паркурі. Хто не паркурист, точно тут не буде. А оті от сирники червоні, то вони не здогадаються, як мене достати. А ні, стоп. В них можуть бути луки. Ні, лучше втічемо від червоних. Ой, там, походу, ми з такими шоколадними стінами. О, до зелених підемо. Зелені нубіки, але в них є ліжко. А ні, стоп, я ж могла там забрати діаманти. Там п'ять? А у десять я пам'ятаю, що було десять. Там чотири діаманти в них. Так, от. Що тут? Тут є оця от штука. Дальше база червоних. Ага, в них нема ліга. Я не знаю, чи воно того варте. Треба зробити отак. The Спарта! І втікти.
Моїм синім ніком, звісно, не хвастатись. Надіюсь, що ж в синіх залишились не одні живі. Я поки вкрала в червоних діаманти. От, сюдою. От. І вилізла до бази синіх. До моєї команди. От. Зато тепер можу до них спуститись. Опа! Отак от. Купити тут якісь речі. От, що тут купити? В принципі, я не знаю, що тут купляти. Можна купити лук і багато стріл. Розстріляти там, наприклад, червоних сирників на базі. От, все. В принципі, стріл, походу, на них вистачить. Бо маринувати стріли на них, може, і не треба. Розстріляємо мобів, може, жовтих. Да, червоні повмирали, жовтих. Стріляємо жовтих. Жовті оті от сирники. Прям сирники. Ми їх можемо розстріляти. Жовтих оті от стіни такі негарні. На них піде. Вони мене, походу, не побачили. Все, я піднялась. Це, походу, частина синіх. Да, тут починаються червоні. Ой, чуть не впало. А, от ще на жовтих можна перейти. Вверх. Ось, все. Так, жовті. Да, жовті ще існують. Жовтих і перестріляти можна. Точніше одного жовтого. От, все, я знищила жовтих.
От. Я добила когось. Дальше до, ж- дальше до зелених. Я на нього буквально кілька стріл витрали, витратила і тим більше дуже мало. О, а там якраз зелені ходять. Але мені треба прямо на базу. Зелених вже не буде так легко знищити. А от червоні перестали існувати. Тож у команди червоних нема, то і не заважає. Це навпаки зробило велику користь, що червоної команди нема. Надіюсь, ні в кого там немає луків. Непомітно, непомітно. Бояться. Думаю, не в алмазника стріляти. Кого? Угу. Так. Давайте знайдемо нову гру. Хоча двадцяти шести хвилин вистачить, то всім.